Це не ціна на газ, вона не змінилася. Та ціна, яка діє з початку неопального періоду, тобто з літнього періоду, шість гривень вісімдесят вісім копійок за один метр кубічний газу, є на сьогодні незмінна. Вона буде діяти до, принаймні так постанова визначає, вона буде діяти до тридцять першого березня дві тисячі сімнадцятого року. Актуальною для нас, найактуальнішою є постанова п'ятсот тридцять четверта від двадцять третього нуль восьмого про порядок повернення до державного бюджету сум невикористаних субсидій за опалювальний період. На жаль, ця постанова визначає і розрахунок сум невикористаних субсидій за опалювальний період дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого року. Тобто, по, згідно цієї постанови, яка, до речі, набула чинності тридцятого нуль дев'ятого, оскільки була опублікована тридцятого нуль дев'ятого, надавачі житлово-комунальних послуг, зокрема ми як газопостачальна організація, зобов'язані були до першого вересня провести перерахунок сум невикористаних залишків субсидій по кожному особовому рахунку користувача субсидій за минулий опалювальний період, за певною формулою, яка визначена Кабінетом міністрів, розрахувати суму невикористаної субсидій і повернути ці суми до бюджету. За наслідками опалювального періоду минулого року у багатьох користувачів субсидій виникли суми авансових платежів, тобто, простими словами, переплата на особових рахунків як залишок невикористаної субсидії. В першу чергу за наслідком того, що опалювальний період зима була не холодною. І не дивлячись на те, що соціальні нормативи були зменшені, переважна більшість сімей зекономила іще від цих соціальних нормативів іще певну кількість газу. Ця економія рахувалася в кожного особового рахунку як переплата. Відповідно, ця постанова визначила механізм зняття цієї переплати, тобто повернення її до бюджету. За цією формулою нарахована субсидія мінус фактичне споживання за опалювальний період сім'ї і різниця, яка залишилася, забирається до державного бюджету за мінусом ста, еквіваленту ста кубів. Тобто сто кубів людям було залишено на літній період як авансовий платіж, щоб вони могли скористатися а, наслідками економії. Все решта повертається до бюджету. Перерахунок стосувався вісімдесяти тисяч користувачів, які в нас в минулому році користувалися субсидією на природний газ. За наслідками перерахунку вже ми можемо говорити про цей результат. двісті тридцять три мільйона, я до копійок не буду називати, повертається до державного бюджету.
Як суми невикористаних субсидій. Зачепив цей перерахунок, тобто в кого є хоча б одна гривня мінуса на особовому рахунку, понад п'ятдесят тисяч користувачів. Це ті, які зекономили газ і, відповідно, підпали під цей перерахунок. І врахувати це на наступний опалювальний період, що в повідомленнях про призначення субсидій кожній сім'ї визначено соціальну норму, на яку надається субсидія, і обов'язкову частку платежу, яку зобов'язана сплачувати кожна сім'я.